Микола Азаров на цьому тижні виступив на захист TVi. Принаймні так мала б виглядати заява прем'єра щодо повернення нашого каналу у мережі кабельних операторів. Втім, наслідки слів урядовця відчули лише у Шепетівці Хмельницької області. Там TVi справді ввімкнули. А як щодо решти міст, пане Азаров? Наприклад, великі обласні центри, такі як Донецьк, Дніпропетровськ чи Харків. Чи може туди ваша влада не розповсюджується? Очевидно, що такий показовий жест розрахований в першу чергу на міжнародних спостерігачів. Переконати світ у демократичних вільних виборах в Україні стає дедалі важче, а без збереження вільних медіа взагалі неможливо. І ще одне. З одного боку, влада постійно декларує, що в Україні діє незалежне правосуддя, прокурор та інші органи влади. На такому тлі прямі вказівки чи розпорядження Національній раді з питань телебачення та радіомовлення виглядають нічим іншим, як тиском на цей колегіальний і формально незалежний орган. Необережна заява пана Азарова несподівано оголила зміст і методи здійснення владних повноважень Кабінету міністрів. Ручне управління і телефонне право давно вже стали в нашій країні нормою. Повернення TVi у мережі кабельних операторів – це не справа технічних служб чи юристів. Головний рубильник і дозатор свободи слова нині в руках влади. І це, на жаль, чи на щастя, очевидно для всіх.